Подумайте про свій улюблений фільм і запитайте себе, чи міг би його зняти штучний інтелект.
Think about your favorite movie and ask yourself, could artificial intelligence have made it? AI has actually long played a role in film production.
Насправді ШІ вже давно відіграє певну роль у кіновиробництві.
It's used for effects, editing and storyboards.
Його використовують для створення ефектів, монтажу та розкадровки.
It's also increasingly replacing jobs.
Він також дедалі частіше замінює робочі місця.
AI can be helpful for creatives, but can also be used to copy other people's work without permission.
ШІ може бути корисним для творчих людей, але також може використовуватися для копіювання чужих робіт без дозволу.
How this will affect the film industry is still unknown.
Як це вплине на кіноіндустрію, поки що невідомо. Тож чи може штучний інтелект бути творчим?
So, can AI really be creative? Are films made with AI better or just cheaper?
Фільми, створені за допомогою ШІ, кращі чи просто дешевші? Американський актор Том Хенкс виглядає набагато молодшим у фільмі «Тут і зараз» завдяки штучному інтелекту.
US actor Tom Hanks looks much younger in the movie Here, thanks to AI. And using AI tools for video editing is becoming increasingly popular.
І використання інструментів штучного інтелекту для відеомонтажу стає все більш популярним.
But what about when AI is used to copy the creative work of others?
Але як щодо випадків, коли ШІ використовується для копіювання чужої творчості?
Take Japanese anime studio Ghibli, for instance.
Візьмемо, наприклад, японську аніме-студію Гіблі.
In March, ChatGPT released a new update, and suddenly everyone was posting memes and images of celebrities or themselves in the famous Ghibli style.
У березні чат GPT випустив нове оновлення, і раптом усі почали публікувати меми та зображення знаменитостей або самих себе у знаменитому стилі Гіблі. Фанати сприйняли це як зазіхання на творчість Гіблі, навіть попри те, що штучний інтелект вже добре зарекомендував себе у японській кіноіндустрії.
Fans saw this as an attack on Ghibli's creative work, even though AI is already well established in the Japanese film industry.
У Японії багато аніме-студій використовують штучний інтелект для виконання певних завдань. Одна із таких студій – K&K Design Video. Її віце-президент Хіроші Кавакамі каже, що використання штучного інтелекту економить багато часу та зусиль.
ーターが必ず、チェックをする、ディ レクションをするっていうこと を行うことで、生 成AI を正しく使おうとしています。
Продюсери аніме дають вказівки штучному інтелекту та перевіряють його роботу, щоб переконатися, що вона виконана правильно. Цей п'ятисекундний аніме-кліп потребує близько 50 кольорових малюнків, на створення яких може піти до тижня. Але тепер штучний інтелект може додати кольору та руху всього за день. Усе, що потрібно, це два малюнки. Індустрія аніме потерпає від довгих робочих днів і низьких зарплат. Студіям важко втримувати молодих художників. ШІ може допомогти підтримати бум аніме, вважає Роланд Кельс, професор і експерт з японської культури. Він написав книгу про аніме.
They call it in-betweener work, when you draw frames in between the keyframes.
Вони називають це проміжною роботою, коли ви малюєте кадри між ключовими кадрами.
And that kind of work can be done by AI very effectively and save the studios money and time.
І цю роботу штучний інтелект може виконувати дуже ефективно, заощаджуючи студіям гроші та час.
You know, a lot of people think of anime as these big hits, etc., but there are thousands of anime produced every year, and many of them are just for late night TV.
Багато людей уявляють собі великі хіти, коли мова йде про аніме, але щороку випускаються тисячі аніме, і багато з них призначені лише для нічного телебачення.
They're pretty cheap. So those can probably be easily reproduced with AI.
Вони досить дешеві, тож, ймовірно, їх можна легко створювати за допомогою ШІ. Технології не сприймаються у Японії як загроза, каже Кельс. Ця відкритість сягає корінням у корінну релігію країни – синтоїзм. Синтоїзм зосереджений на поклонінні камі або духовним сутностям. Вони населяють усі види об'єктів, створені людиною чи ні, і будь-що сприймається як частина природи.
Japanese Is quite fluid. The very first anime hero was called Astro Boy, and the character was half boy, half robot.
Японська творчість доволі мінлива. Найпершого героя аніме звали Астробой, і персонаж був наполовину хлопчиком, наполовину роботом, і ця ідея не здавалася японцям загрозливою.
And the idea was not so threatening to Japanese.
Однак люди бояться втратити роботу. Опитування, проведене у 2023 році, показало, що 60% японських митців стурбовані втратою роботи, пов'язаною зі штучним інтелектом. Ще одна сфера занепокоєння – авторське право. Чи не краде штучний інтелект унікальний стиль і роботи інших митців? Те саме опитування показало, що 90% японських художників стурбовані цим. ШІ часто навчають на матеріалах, захищених авторським правом.
AI is often trained on copyrighted material. The AI models have to be trained with already existing images before they can create their own.
ШІ-моделі доводиться навчати на вже існуючих зображеннях, перш ніж вони зможуть створювати власні. Disney і Universal подали до суду на компанію Midjourney через те, що її ШІ дозволяє відтворювати захищені авторським правом фігури, такі як посіпаки.
Disney and Universal have now sued the company Midjourney because its AI lets you recreate copyrighted figures like the Minions. While these legal issues are still being debated, AI continues to be used in film.
Поки ці юридичні питання все ще обговорюються, штучний інтелект продовжують використовувати в кіно.
For the first time ever, a movie made entirely of AI-generated images was shown at the 2025 Berlinale Film Festival.
Вперше в історії на Берлінському кінофестивалі 2025 року було показано фільм, повністю створений за допомогою штучного інтелекту. Цей фільм – творіння молодої китайської режисерки Ї Венцао. І, напевно, він не схожий ні на що з того, що ви бачили раніше. Фільм називається «Що далі?». Режисерка Ї Венцао до цього 7 років працювала над іншим фільмом. Не отримавши фінансування, вона почала експериментувати зі штучним інтелектом. У фільмі «Що далі?» не використовували камери. Натомість Ївен використала програмне забезпечення для створення ШІ зображень під назвою Runway, щоб створювати кадри за допомогою точних текстових запитів.
The magical thing is that I didn't have any outline and script before, but when I start to do it, and the outline just dropped in my mind, and I just keep input orders into the AI generators, and then I got more than 20,000 of short videos, and I organized them at all.
Чарівність у тому, що до цього у мене не було жодного плану чи сценарію. Коли я почала це робити, план з'явився у мене в голові. Я продовжувала вводити запити в генератори штучного інтелекту. І наразі отримала понад 20 тисяч коротких відеороликів та упорядкувала їх усі.
I hadn't slept for 6 nights.
Я не спала 6 ночей.
Перші згенеровані зображення привели до ідей для сцен, і знову і знову переписуючи запити, Ївен врешті-решт отримала те, що хотіла. У її фільмі немає ні героїв, ні сценарію. Він показує, як людська жадібність руйнує нашу планету. Образи жінок у кайданах символізують гендерну нерівність. А демонічні фігури, спотворені образи грошей та зустрічі багатих чоловіків – капіталізм. Є також апокаліптичні сцени, зумовлені кліматичними змінами. То хто ж тут творча сила – Ївен чи штучний інтелект? Ївен вважає, що розповідь історій – це людське вміння.
Filmmaking should Focus on story. Story is the most important and fundamental thing.
Кінематограф завжди має бути зосереджений на історії. Історія – це найважливіша і найфундаментальніша річ.
AI is just a technology, and I just regard AI as one of film's types, just like suspense, romance, and others.
ШІ – це просто технологія, і я розглядаю це як різновид кіно, такий самий, як саспенс, романтика та інші.
У той час, як на створення деяких фільмів потрібні мільйони, Ївен зняла «Що далі» самотужки на своєму комп'ютері, всього за один тиждень.
For new director, it's very hard to find investment.
Новому режисерові дуже важко знайти інвестиції.
<laughs> At least it will give me a chance to show my opinion to the world, and that chance may help others to notice me.
Це дасть мені шанс показати свою думку світові. І цей шанс, можливо, дозволить іншим помітити мене.
Багато показів «Що далі» на Берлінському кінофестивалі пройшли з аншлагом. Глядачі були заінтриговані, але фільм отримав змішані відгуки. Самостійно продюсувати цілий фільм, як на мене, це звучить надзвичайно захоплююче.
Producing an entire movie on your own, I think that sounds super exciting.
Але мені цікаво, якщо нас чекає таке майбутнє, чи не призведе це до масового скорочення робочих місць у кіноіндустрії?
But I do wonder, if this is the future, wouldn't it lead to massive job losses in the film industry? In the US, actors and screenwriters took to the streets to voice their concerns.
У США актори та сценаристи вийшли на вулиці, щоб висловити своє занепокоєння. У середині 2023 року понад 150 тисяч працівників вийшли на страйк, що призвело до зупинки роботи Голлівуду на кілька місяців. Однією з причин страйку був штучний інтелект. Профспілки навіть назвали ШІ екзистенційною загрозою. Сценаристи побоюються, що у майбутньому штучний інтелект може зайняти їхні робочі місця, а актори переживають, що їх можуть замінити штучно створені копії. Це не безпідставні побоювання. Нові технології також завжди призводять до змін, каже Макс Відеман, керівник відділу штучного інтелекту однієї із європейських кіностудій.
Es gibt einige Jobs, die werden vielleicht sogar noch mehr gebraucht werden.
Деякі професії насправді стануть більш важливими, деякі робочі місця зміняться, інші робочі місця можуть бути скорочені.
Es gibt einige Jobs, die werden sich ändern. Es gibt einige Jobs, die werden vielleicht auch ganz wegfallen.
А потім з'являться абсолютно нові робочі місця, які стануть потрібними.
Es gibt andere Jobs, die gab es noch gar nicht, die werden neu dazukommen.
У Голлівуді профспілкам вдалося домогтися більшого захисту від технологій ШІ. Однак неможливо ігнорувати той факт, що штучний інтелект залишиться з нами надовго.
Ich glaube nur, dass diejenigen, die sich mit dieser Technologie auseinandersetzen und beschäftigen, am ehesten in der Position sein werden, sich vielleicht in Zukunft aussuchen zu können, in welchen dieser Jobs sie sein werden und in welche Richtung sie sich da entwickeln wollen.
Я думаю, що ті, хто займається цією технологією, матимуть більше шансів опинитися в ситуації, коли вони зможуть обирати, у якому напрямку вони хочуть рухатися і в які з цих сфер хотіли б працювати. До речі, приблизно в той самий час рішення суду в Індії створило новий прецедент.
By the way, around the same time, a court decision in India set a new precedent.
Зірка Боллівуду Аніл Капур подав до суду і виграв.
Bollywood star Anil Kapoor sued and won. Now his name, appearance and voice are not allowed to be reproduced by AI without his permission.
Тепер його ім'я, зовнішність і голос не можуть бути відтворені штучним інтелектом без його дозволу.
AI technology that can reproduce anything and anyone.
Технологія штучного інтелекту, яка може відтворювати будь-що і будь-кого. По всьому світу творчі люди виступають проти цього, особливо у кіноіндустрії, де ШІ вже давно має неоднозначну репутацію.
Across the globe, creatives are standing up against this, especially in the film industry, where AI has long had a difficult standing.
Протягом багатьох років штучний інтелект з'являвся у фільмах і телесеріалах у різних формах – у вигляді роботів, комп'ютерів і навіть фігур, які здаються майже людьми.
Ці персонажі, яких ми любимо, ненавидимо чи боїмося, багато говорять нам про наше ставлення до ШІ. Паула Мерфі, дослідниця кіно та літератури з Дублінського міського університету, написала книгу на цю тему.
На мою думку, перше чітке зображення штучного інтелекту з'явилося у 1950-х роках.
For me, I think the first clear representation of artificial intelligence is in the 1950s, and it's the character of Robbie the Robot, who appears first in Forbidden Planet in 1956.
І це персонаж робота Робі, який уперше з'являється у фільмі «Заборонена планета» 1956 року.
Роббі був розумним і добрим роботом з людськими характеристиками, у тому числі гумором. Однак його все одно зображували як загрозу. Паула Мерфі каже, що ШІ часто показують як щось зле, що хоче захопити світ. Як ви вважаєте, чому?
I think AI film reflects human anxieties about artificial intelligence for sure.
Я вважаю, що фільми про штучний інтелект безумовно відображають людське занепокоєння щодо нього.
And that's why we see so many negative portrayals.
Саме тому ми так часто бачимо негативні образи.
Those anxieties are perhaps multiplied by the fact that more recent representations of artificial intelligence in film show
Ці побоювання, імовірно, помножуються на той факт, що останні кінообрази ШІ показують, що наша взаємодія з ним справді глибока і складна.
that our relationship with AI is really intertwined.
ШІ, який знає нас, формує нас і впливає на наш світ, це водночас захоплює і тривожить, особливо коли справа стосується кохання. Як, наприклад, у фільмі «Вона», де головний герой Теодор закохується у ШІ-чат-бота на ім'я Саманта, що змушує нас замислитися.
Are they like us or not like us?
Вони схожі на нас чи ні?
What does it mean for how we define ourselves as humans if artificial intelligences can exhibit similar emotions and feelings and understandings?
Як це впливає на наше самовизначення себе як людей, якщо штучний інтелект здатен виявляти подібні емоції, почуття і розуміння?
Інший поширений образ ШІ на екрані – це зображення його як інструменту. Серіал «У полі зору» досліджує потенціал цифрового нагляду за допомогою штучного інтелекту. Колись антиутопічні речі, такі як розпізнавання облич, уряди та компанії, що шпигують за нами через наші телефони, сьогодні стали більш реалістичними. І тут виникають етичні питання, як от, чи може ШІ бути принципово добрим чи поганим? Чи це залежить від того, як ми, люди, контролюємо його?
We'll be faced with this question for a long time to come.
Це питання поставатиме перед нами ще довго.
AI is developing at a staggering pace and has even been used in Oscar-nominated films.
ШІ розвивається приголомшливими темпами і навіть був використаний у фільмах, номінованих на Оскар.
In Emilia Perez, the singing was enhanced by AI, and in The Brutalist, AI helped to improve Adrien Brody's Hungarian accent.
У фільмі «Емілія Перес» спів був покращений за допомогою штучного інтелекту. А у фільмі «Бруталіст» ШІ допоміг покращити угорський акцент Едріана Броуді. Він навіть отримав Оскар.
He even won the Oscar, despite or because of AI.
Всупереч чи завдяки ШІ?
The big question here is how much human work in creative processes will be replaced by AI.
Велике питання тут, скільки людської праці у творчих процесах буде замінено штучним інтелектом.
AI and film expert Max Wiedemann believes AI and humans can work together.
Експерт зі штучного інтелекту та кіно Макс Відеман вважає, що ШІ та люди можуть працювати разом.
Teile dieser kreativen Aufgaben werden vielleicht in Zukunft von KI übernommen werden, wie zum Beispiel das Generieren von Ideen.
Деякі з цих творчих завдань у майбутньому може виконувати штучний інтелект, наприклад, генерувати ідеї.
Aber es braucht nach wie vor das Lenken des Menschen, in welche Richtung eine KI Ideen generieren soll und vor allem, ganz wichtig, das Bewerten dieser Ideen, um wirklich am Ende des Tages zu einem Ergebnis zu finden, das auch inhärent kreativ und Ist.
Але люди все одно будуть потрібні, щоб керувати всім процесом, вирішувати, у якому напрямку розвивати ідеї, згенеровані штучним інтелектом. Найголовніше, люди будуть потрібні для оцінки цих ідей, аби отримати результати, які за своєю суттю будуть творчими та унікальними. Отже, люди і ШІ можуть співпрацювати.
So humans and AI can cooperate.
ШІ може економити час і пропонувати допомогу.
AI can save time and offer assistance. It also opens up new possibilities for low-budget filmmakers.
Це також відкриває нові можливості для малобюджетних режисерів.
But some issues remain.
Але деякі питання залишаються.
What about copyrighted content?
Як бути з контентом, захищеним авторським правом?
How can we prevent actors from being digitally copied?
Як ми можемо запобігти цифровому копіюванню акторів?
Whether it's Hollywood or Bollywood, the film industry needs clear rules to ensure that AI is used fairly.
Неважливо, чи це Голлівуд, чи Болівуд, кіноіндустрія потребує чітких правил, щоб забезпечити добросовісне використання штучного інтелекту.
That's it for today. Bye and see you next time.
А на сьогодні все. До наступної зустрічі.